Це той самий ідеальний момент для пікніка в парку. Якщо ви ще не відкрили сезон, то пересилайте це відео друзям, а я вам покажу класну доставку. Минулого разу вам дуже зайшов саме цей кебабчик, тому я вирішила затестити їхні новинки. Тут у мене кебаб в булці, до речі, я його замовляла в комбо з картопелькою, соусом та фантою, і все це обійшлося лише в 240 гривень. Ну але зіркою програми сьогодні у нас буде мега-кебаб вагою майже кілограм. Здається, що ним може наїстись ціла компанія, тому можете сміливо замовляти і ділитись. Вартість такого 330 гривень. Одна з причин, чому люблю цю доставку, це соуси. Можна ось так полити зверху і тепер смакуватиме набагато краще. Для себе я обрала мікс м'яса і прошу зауважити, скільки тут начинки. У мене тут ще освіжаючі лимонадики та улюблені снеки. А якщо вам подобається більш healthy варіант, то беріть собі кебаб у боксі. Якщо не знали, де можна влаштувати такий пікнічок, то раджу продивитися до парку культури або до Стрийського парку. Ну а якщо ви не знали про кебабчик, то обов'язково зберігайте собі сторінку. У них є дві локації у Львові, або можете, як я, замовити доставку.